Надаю слово Олександру Юрійовичу Клековкіну, завідувачу відділу науково-творчих досліджень інформації та аналізу. Прошу. Професору, доктору мистецтвознавства. Олександр Юрійович, прошу.
Дякую. Оця книжечка, вона, хоча тут Аристотель заявлений у назві, ніякої філософії абсолютно, вона абсолютно прагматична. Вона, як я її розумію, вона антиміфологічна. Зараз поясню, в чому суть міфу спочатку, а потім спробую пояснити сюжет. Міф такий. Колись наприкінці 19 століття Отто Брам, один з реформаторів сценічного мистецтва, німецький режисер, в своєму маніфесті писав, що він пише так, що а хто ж цей Мойсей, який дав там усі закони, закони сцени, на сцені мусить бути так або інакше, п'єса мусить бути такою або іншою. Хто цей Мойсей? І сам відповідає: Аристотель. Мойсей Аристотель. В чому суть? Справа в тім, що будь-яку книжку, де будуть викладені якісь основи театральної справи, театрального мистецтва, вона буде починатися приблизно з таких слів. Ще Аристотель сказав. Оце і є міф, що Аристотель визначив всі наші основи. Насправді це брехня. Чому? Тому що коли як я зіткнувся з цією проблемою і зрозумів, що там велика брехня закопана в цьому. Спочатку зустрів у двох різних перекладах такі речі. В одному, в трьох, вибачте. В одному перекладі написано, що в кожній трагедії мусить бути що? Міф. Запам'ятали. В другому перекладі у кожній трагедії мусить бути що? Сюжет. Французьке слово. Міф і сюжет, велика різниця, ми розуміємо це на рівні побутовому, так би мовити. Третій переклад: у кожній трагедії мусить бути що? Фабула. Це три значення. Ці три значення виникли не тому, що українські або російські перекладачі не здатні були подолати текст, при тому, що текст до нас прийшов перекручений. Ви ж знаєте, що Аристотель переписаний сотні разів там і таке інше. І таким чином постало питання, а що насправді сказав або не сказав, або звідки народилася ця брехня. Причому ця брехня, вона насправді тягнеться, вона не в радянський час, вона набагато раніше народилася. Фактично вона, ці перші перекручення, мене цікавить тільки театр і драма, тому тільки про це я кажу. Ці перекручення перші <clears throat> з'явилися ще у 16 столітті. Ще у 16 столітті, коли Аристотель став Карлом Марксом, фактично, ви знаєте, що тоді небезпечно було вступати в дискусію з положеннями Аристотеля, ну, принаймні, пригадуєте, очевидно, ситуацію Расін, Сід, Корнель, да, всі ці скандали, Рішельє, коли нацькував академію проти драматургів, а драматурги змушені були писати, та що ми не мали на увазі, щоб виступати проти законів Аристотеля і таке інше. Тобто, в чому ж суть? Що основні положення Аристотеля, а це стосується зав'язка, кульмінація, розв'язка, він про це не писав нічого абсолютно. В нього прості слова там сказані. Кожна п'єса завжди має початок, а також має кінець, а також має якусь середину. Потім вже 18 століття, коли кінець 18 століття, яке почало мислити категорії конфлікту, отут філософія починається, Гегель, там, ну, всі ці пішли речі, то тоді прийшло така інтерпретація з'явилася, що зав'язка, що зав'язує конфлікт. Починається оця боротьба. Але повторюю, що це вже нашарування набагато пізніше. От моє завдання було в тому, щоб розібратися в цих речах. А яке це має значення? Чи це таке чисто сам для себе, як то кажуть, чи з моєї точки зору це спрямовано все ж таки на практику? З моєї точки зору, на практику. Чому? Тому що коли ми, аналізуючи твір драматичний, спираємося на якусь уявну модель, яка народилася у 19 столітті або у 18 столітті, і накладаємо цю структуру на драму, скажімо, античну, драму відродження, ми фактично ламаємо цю драму. Ми нав'язуємо їй ті правила, які не працюють там ще. Ми тоді фактично сприймаємо твір крізь якісь окуляри, які вигадані пізнішим часом. І от намагання відкинути ці міфи, пояснити спочатку самому собі, а потім вже читачеві, передусім практикові. Чому? Тому що це все питання технологічні, це питання практичні. Пояснити, що шануємо Аристотеля, але давайте все ж таки будемо відкидати оті нашарування, які впродовж століть з'явилися в зв'язку з інтерпретацією його головної для театру праці «Поетика». От про це. Дякую.